Привіт! Мене звати Надія і я веду психологічний блог в методі Транзактний аналіз. Цього року я вирішила обрати одну основну платформу, на якій буду розвивати свій блог. Так як Instagram для мене більш візуальна картинка, а мені хочеться більше контакту з вами і давати більше користі, я обрала YouTube. Тож підписуйся, буде дуже цікаво. Також оголошую, що до мене відкритий набір на психологічні консультації. Записатися можна по посиланню, яке я залишу в описі під цим відео. Як пережити розрив стосунків? Я підготувала для вас нереально класний матеріал, який допоможе вам зрозуміти, що з вами відбувається в цей період і як екологічно з нього вийти. Сьогодні не буде про те, як піти в спортзал, змінити зачіску і зробити те-та і те-та, щоб ваш колишній до вас повернувся. Ні. Я, як психолог в методі Транзактний аналіз, хочу дати вам більш глибокий матеріал, щоб ви розуміли, що з вами відбувається в цей період. Після розриву стосунків кожна людина відчуває втрату, і цю втрату можна проживати по-різному. Втікати від себе, намагаючись впевнити себе, що все добре, що мені не боляче. Зануритись в роботу знов ж таки, щоб не відчувати весь цей біль, який сидить глибоко всередині. Тут домінує егостан контролюючого родителя, і йому абсолютно по барабану, що маленькій дитинці всередині вас дуже боляче. Ану, зібрала швидко і шуруй на роботу, годі плакати, тобі зовсім не боляче. Ви точно це десь вже чули, а зараз ввічливо виконуєте вказівку, як вам жити і що відчувати. Сльозами горю не допоможеш, а я скажу, що допоможеш, тому що через сльози виходить кортизол. Сьогодні я навчу вас переживати втрату, познайомлю з теорією Памели Левін 7 стадій розвитку людини і більш детально зупинюсь на першій стадії бути, тому що вона напряму пов'язана з втратами. В транзактному аналізі є теорія 7 циклів розвитку людини. Перша стадія – це стадія бути, друга стадія – це стадія робити, третя стадія – думати, четверта стадія індивідуальності, п'ята стадія майстерності, шоста – це стадія регенерації і сьома – це стадія рециркуляції. Від народження людина проходить всі ці 7 стадій, і на кожній стадії важливо виконати свої задачі, щоб перейти до наступної. Якщо не виконати задачі певної стадії в дорослому житті, ми наче по колу будемо повертатися, щоб виконати свої задачі. Сьогодні я не буду розказувати про всі 7 стадій, а більш детально зупинюсь на першій стадії бути. Тож, коли з нами відбувається якась втрата, а розрив відносин – це втрата, ми опиняємось на першій стадії розвитку. І тут важливо зупинитися і виконати всі задачі перед тим, як рухатися далі. Бачите, все дуже циклічно в нашому житті.
Чому важливо зупинитися? Тому що тільки так ви можете перепрожити всі ті почуття, які доставляють вам зараз біль, і після зцілитися. Чи можна швидше перейти на наступну стадію і нічого не перепроживати? А вже ж можна. Всі ці історії ми не раз чули, я наче живу своїм життям, а потім згадую колишнього і нічого не можу з цим поробити. Або я вже живу з чоловіком, в мене є діти, і він починає мені снитися, і я також нічого не можу з цим зробити. Все це свідчить про те, що тоді ви не перепрожили, ви не відпустили. І зараз тук-тук. Тож самі вирішуйте. Перша стадія бути. В дитинстві це період від 0 до 6 місяців. Задача новонародженої дитинки – це просто бути. Шукати і приймати батьківську турботу і піклування про себе. На цій стадії в дорослому житті ми повертаємось до найважливішого – просто жити, просто бути, існувати, тримати разом свою душу і тіло, відчувати і вчитися радіти життю. У вас є досі питання, чому я розказую вам про цю стадію? Тому що після розриву ми переживаємо втрату, ми суперчутливі, нам дуже боляче. Нам хочеться плакати, нам хочеться солодкого, ми постійно тягнемо щось до рота, цукерки, айкос, курилки, пальці. І це нормально. На цій стадії ми, як маленькі вразливі дітки, потребуємо уваги, безпеки, підтримки і обіймів. Тож, чого точно не треба робити, це поспішати, не звертати увагу на свої почуття, підганяти себе з контролюючого родителя. Годі плакати, тобі не боляче, вдягайся і шуруй на роботу, обесцінювати свої почуття і досвід тих стосунків, які завершилися. Тут дуже важливо дати собі час, дати цій маленькій дитинці всередині себе зрозуміти, що ви на її боці, що ви розумієте, як їй боляче, дати їй просто побути. Тут я хочу зробити паузу, бо це дуже важливо. Якщо ви навчитесь переживати стадію бути, ви більше не будете боятись входити в нові стосунки. Ви будете знати, що втрата – це нормально, не буває так, що в житті немає втрат, але ви будете знати, як підтримувати себе в цей період. Тут я хочу сказати, що це не означає, що вам не буде боляче, що ви нічого не будете відчувати. Ні, я кажу про те, що ви навчитесь і будете знати, як себе підтримати в цей період. А як, зараз я вам розповім. Тож на цій стадії нам важливо виконати наступні задачі. Перше, планувати і давати собі достатньо часу, щоб нічого не робити, а тільки відпочивати, набиратися сил і відновлювати їх. Друге, признати себе такими, які ми є, і відокремлювати себе від своїх дій і досягнень.
Третє. Приймати увагу, тепло і турботу від інших людей. І тут я навіть наголошу, що в цей період важливо просити близьких людей про це. Просити про підтримку, про увагу, побути з вами поруч. Це дуже важливо. Четверте. Будувати емоційно довірливі зв'язки з іншими людьми. П'яте. Торкатися інших людей і дозволяти іншим людям торкатися вас. Шосте. Просто бути, не змушуючи себе щось робити. Сьоме. Приймати турботу, догляд, харчування, піклування про себе і робити це по відношенню до інших людей. Восьме. Бути чуттєвим. На цій стадії ми наче тільки на посаджене зернятко. Наш ріст і розвиток сховані під землею і його зовсім не видно. Тож ми маємо дуже ніжно і обережно ставитися до себе, щоб отримати ту бажану квітку, яка має вирости з маленького зернятка. До речі, якщо ви досі не підписані на мене, але додивилися це відео аж сюди, це означає, що вас або цікавить ця тема, або подобається мій контент. Тому закликаю вас підписатися на мене, щоб бачити в рекомендаціях більше цікавих відео, які можуть покращити ваше життя. А тепер більш детально, що саме ми можемо робити, щоб завершити задачі першої стадії бути. Вправи, але я б назвала їх дії. Перше, для задовільнення у смоктанні пити щось невеличкими ковтками або потягувати щось через трубочку, пити якісь смузі, може каву, може латешечку, але робити це невеличкими ковтками. Друге, прийняти ванну з пінкою. Третє, попросити зробити вам зачіску або догляд за волоссям. Тут дуже важливо не отримати гарний вау-ефект, а саме отримати турботу про себе. Можливо, попросити сестру, щоб вона заплела вам косички, або попросити подругу, щоб розчесала вам волосся. Тут важливо, щоб про вас потурбувались. Четверте, пройти курс масажу. П'яте, пообніматися з близькою людиною. Сьоме, свернутися калачиком під ковдрою і лежати так. Восьме, годинами гойдатися в гамаку. Дев'яте, їсти всього і потрошечки. Десяте, смоктати тверде печиво. Одинадцяте, піти в сауну, в баню, в джакузі. Дванадцяте, спати часто і потрошки. А тепер на окремому листочку бумаги напишіть, як би ви хотіли підтримати себе на стадії бути. А також напишіть список людей, які можуть бути з вами поруч в цей період. І пам'ятайте, що не треба прагнути зробити все і одразу.
Вправи першої стадії можна зробити одразу, щоб задовільнити потреби, а задачі вирішувати поступово. Ну, а я з вами прощаюся. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Я чекаю вас на своїх консультаціях. Записатися можна по посиланню, яке я залишу в описі під цим відео. До побачення!